Всім привіт! З вами Денчик. Сьогодні я граю в ігруху під названням Голодні ігри. Ця ігруха така сама, як Агаріо, тільки... тільки це Голодні ігри. Тут можна вибирати собі скіни, шапочки якісь є, віпки. Цю ігруху я ссылочку оставлю в описанні, вона в В К. Так що заходьте, грайте. Ну що, давайте починати. Начинаем руху, начинаем руху. Тихо. Спочатку подлагує. Всегда так. Ля-ля. Турбо. Віпку ви можете виграти в рулетці, ну, в рулетці або, або купити за монетки. Але я їх виіграю в віпці і шапку теж цю виграв в віпці. В віпці кажу, що я кажу? В рулетці. А, сам себе чуть в тупик не загнав. Тут такий смішний звук, коли, звук, коли він розділяється. Хуя. Давайте цього жрать помогу. Так, от там маса є. Давайте до неї, може, ще встигнемо з'їсти. Але я сумніваюся, що це просто хтось так розкидав. Давай, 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 газу, газу, газу. Це, походу, на тій частині карти. Ой. Ми трохи забагато побачили. Зараз як на нас цей здоровий розділиться, ото весело буде. А! Як знав, слухай. Зараз надо, надо, надо подождать. Ой, не надо було ждать. Зараз капець буде. Так, тут аж можна в цій грі робити всякі різні смайлики, ну щось вони не робляться. Краще на п'ятерку, на четверку, на тройку, на двойку, ну щось вони не хочуть робити. Ви чуєте, мабуть, як я по клаві б'ю. На ці зелені штуки не можна наїжджати, коли ти здоровий, бо ти розпадешся. Ну, я думаю, ви знаєте. О, хавчик. Ти мені не з'їсиш.
О, давайте на стрелочку попробуем. А, не надо было на стрелочку. Не, не, пацан. Не. Вчора тільки один раз турбо можна використовував. Все. Я з тобою не... Ух ти. Ем... А, все ясно. Все є. Блін, він мене стріляє. Жалко, жалко. У мене вже, як бачите, самі тринадцятий уровень, я вже багато грав в цю гру. Новые клановые войны. Давайте футбольчик попробуем. Возьмите бар... Б, короче. Давайте попробуем. Ни разу не грав. Стадион забит под завязку. Попробуем немного позже. Я, ну я хочу пограти. Новий режим показати. Ну ладно. Давайте дальше сам за себя грать. Та що ж таке? Короче, буду тут знизу. Чого я розовий? Ну, не люблю розовий колір. Розовая мечта. На повному екрані не хочу грати. А то затошно буде. Ні, я хотів взяти штучку. Кстати, напишіть в коменті, що це за штучка така. Типа пазли, якщо ви граєте в цю гру. Я не можу поняти, що воно таке. Так, надо цього жерти. А він ж бистрий зараз. Ем, це я вообще, походу, залагав. Ага, скажи, що час. От, оця штучка, що? Типа від нього більше є ж? Я щось не замічав. Не, не, не надо, не надо. Блін, я хотів їх жерти, так получилось, що він жер, от зараза. Тихо, тут. Ну, стой! Я не хочу зразу вмерти. Там якийсь м'ячик малював тут ще. О, жрачки. Жрачки, жрачки, жрачки повно. Поп-поп. Ні, ну не отдавай себе. Давай, давай, наїдь ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Давайте постоїмо. Ні, не помагаємо.
Що він жер? От зараза, даже не поділився. Тут вже тупі карти. Давайте великими станемо. Як великими? Тоже смішно звук. Оце наша вага триста вісімдесят один. Як би я хотів цього захавати. Так, попробуємо. Ні. Єгор, іди сюди. Єгорка. О, ні, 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 Єгорка, не йди сюди. Іди туди, да. Молодець, Єгорка. Молодець. Я ж чат виключав в ігрі. А в мене є турбо. Блін, як їх хочеться жерти. Я би таким великим став. Спасибо, зараза, йди сюди. Зараза мала. Що, гра зависла? Деколи буває. Деколи буває, що гра зависає, то треба перезагружати. Оце погано, це погано. Це погано. Ха-ха. Нема що робити, то мене і помалював. Я перший раз знаю, що бандиками можна малювати. Загрузка ігри. Тут загрузка дає. Дивіться, а тут о, я виграв віпку і шапочку. Заходимо сюди, і у вас там кожен день білет. Бачите, в мене кожен день білет. У мене було одинадцять білетів, я крутив, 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 крутив. І тут шапочки так само ж є. А це я сам не знаю що. А, це ці, типа слоти. Там купляєш. Бабочки ще є. У мене нема поки. Нет бабочки, нет дополнения, ну. Я би хотів бабочку.
Інвентар ваш, що у вас є, ну, що ви можете купити точніше. І стать віп за скільки стоїть. дев'яносто дев'ять всім, не всім ніфіга. Ну що, давайте попробуємо. Ні, не можна. Ну, я думаю, на цьому ми закінчимо наше відео. Дякую за перегляд, не забудьте про лайки, підписочку. Всім удачі, всім пока!